І от що то за добрий ранок? Як може бути ранок добрішим, скажіть? Жартую, але люблю садити це все. Трошки перетягнули ми, бо вже виросли корінці. Це наш Борис. Це та рослинка, яка вижила в нас в Києві, коли нас не було п'ять місяців, він лишився живий. Але він дуже захворів, і ми вирішили відірвати оці от верхушечки. Це каланхой, звичайний, але це просто символічна для нас рослина, ми його любимо. То той самий Борис, який буде тепер жити в цьому горщику. Купила йому все, що треба, трошки від паразитів поприскаємо, якщо що. Це більше для розсади, але теж можна підгодувати. Ну зараз не буду, тому що буду таке добриво в паличках сюди запихати. Колись користувалась, наче нічого. Побачимо, коротше. Ну що, буде зараз квіточка. Ну що? <laughs> Де я буду їх садити? Та на балконі в мене будуть в відрах рости помідори. Хочете побачити? Якщо ще не підписались, підпишіться, бо буде цікаво. Тигренята, Summer Sun, Чорний принц, кузнечик, якісь відімі-невідімі, солодкий крем-коктейль, Мері Вей, гном бій з тінню, е, чорна красуня Black Beauty, бананові ноги, службовий роман і контрастний. А де контрастний з Фландрії? Контрастний з Фландрії. Я буду саджати от одного сорту, бачите, отак підписала собі цю історію. Буду саджати по одній зернинці. Виростуть один-два, то і прекрасно. Мені треба два, бо в мене в одне відро буде два помідора. десять відер можу поставити. Посадила більше, щоб мати якийсь запас. Виростуть більше, віддам, я знаю, кому віддати. Це сортові, дуже класні колекційні помідори, їх заберуть. Це класне насіння, яке мені колись подарували. Так що все. Землю понабиваю, кипятком пролю, зернинки покладу, присиплю, притисну, накрию кришкою, замотаю в полотенце і хай чекають три дні. Через три дні приїду та й побачу, що буде з того, а ви разом зі мною побачите. Понабирала землі так, щоб трошечки був зазор, щоб можна було підсипати, вона ще усядеться, коли рослинка почне рости. Беру ложку, кип'яток і ложечкою отак пролю в кожну луночку, тому що насіння в мене стареньке, йому вже кілька років. Щоб воно нормально розбудилось, там має бути теплесенько. Так проливаю і зараз буду розкладати насіннячко.
Зробила маленьку луночку, там, от бачите, зерняточко одненьке. Ну, попробую, це експеримент. У мене немає городу, в мене тільки балкон. Великий балкон, на якому я хочу це все посадити. Так, наступний у мене хто? М-м, Чорний принц, сорт кулика. Чорний принц, сорт кулика. А в мене їх є? Є. Є трошечки. Я як роблю? Бачите, в мене вже тут пролито. Там отакі от луночки роблю. О, камінчик якийсь. Геть звідси. Камінь некрасивий. Отак. Отак собі. Може, це і буде для них глибоковастенько, а може і ні. Бо теж, попробуй вгадай, я вже і забула, як це робиться. Тому що посадиш не глибоко, петля вийде з цим, з насінням. Глибоко не вийде. Ну, коротше. З Божою допомогою все буде, все. Боже, помагай, знаєте. Це такий аферистичний у мене хід. Отак всі розклала. Отак я всі і розкладу потихесенько. Що ці два насінин. А, ні, тут більше є. Чорного принцу хай буде. Потім я беру і отак підсипаю. Раз пальчиком трошки-трошки притрамбовую. Я ще їх потім... Ой, куди я притрамбовую? Я щось... А я сюди ж не поклала. Я тут притрамбувала. Все, в мене вже картинка спливе, бачите? <laughs> Трошечки така. Вибираю крупні фракції. Хороша земля, але якась така трошки є. Вона більше для вазонів, мені здається, хоча написано, що для розсади. Ну от, побачимо, що з того виросте. Не пропустіть цей серіал, бо на балконі я ще помідори в відрах не вирощувала. Збираємося в Катерину. Оце Настя збирає борща.
Ті, хто підписані на канал Борщика, буде відео.
Та в тік-ток треба це робити, Настя, якщо ти хочеш, щоб хтось був підписаний.
Можливо, вийде. Ну.
Тобі ще треба помити голову, мала, зібрати себе, в тебе завтра конкурс.
Ой, я не знаю, чи мені це. Я можу і Катерині помити вже це.
Ні.
Чо?
Треба зараз бистресенько зібратись. Коротше, дивіться, яка куча.
У мене нема часу. А, ну не знаю. У мене в чотирнадцять сорок п'ять буде скрипка.
Так, треба вже бігти.
Чого зараз? А.
Угу. Угу. Прикинь. Засада, правда? Швидко, пакуй і погнала звідси. Розсада посаджена, краса наведена, неймовірна, все замотано, сховано, потім все покажу. Показала початок процесу, покажу продовження. Бо по факту, от все, що ви бачили, закрила кришкою, замотала в ковдру, сховала в темне місце. Мама завтра чи післязавтра провітрить. За днів три там вже мають бути петелечки, якщо будуть. Теж це така непередбачувана історія, тому що насіння стареньке. Але що виросте, то і буде, то і буде моє. Отака от в мене буде пригода з тими відрами, з землею, з підкормкою, з водою. Це складніше, ніж вирощувати в ґрунті. Це ж і не теплиця, і не ґрунт, така гібридна історія, але побачимо, буду знати, чи варто це робити, чи не варто. Багато чого я вже і не заморочуюсь насправді.
Попробую, це мені психологічно потрібно. А ми їдемо в Поляну, в Катерину. Треба вирішити питання, що робити влітку з таборами. Я би хотіла і театральний табір свій робити, треба визначитися, де він буде. Та й взагалі розібратись, що ми робимо, куди ми їдемо, як, коли, бо літо вже зовсім скоро. Така історія, ми вже проїжджаємо Мукачево, діти там всі валяються, всі троє, троє дітей у нас ззаду. Оце ми їдемо на три дні, і я по роботі, як я вже говорила, а всі видихнути, але от сюди в Мукачево Настя з Дімою поїдуть завтра, я, мабуть, дам їм з собою камеру, бо в Насті завтра конкурс, виступ цих, господи, квартетів. Ну, побачимо, що з того буде. Ще все таке сіре, е, неоковирне. Але якихось кілька тижнів і все буде зелене і гарне. Їдемо. Розумію, друзі, що, можливо, хтось би з вас хотів бачити трошки інший контент в мене на каналі. В плані Ужгорода, справді це красиве місто. Можливо, якихось там поїздок, якихось, я не знаю, зустрічей з друзями, відпочинку. Нема цього зараз в моєму житті. Є робота, дуже багато роботи, дуже багато втоми і дуже багато хатніх справ, і знову ж таки роботи. Такий період. Треба якось цю упряжку тягнути. Бо як би там не було, ми начебто і дома, але і не дома. І життя це треба все фактично починати налаштовувати спочатку. Це трохи непросто буває. Але гріх жаліться, працюємо, хай би Бог дає нам тільки здоров'я і довгих років життя, та й, та й будемо лупати ту скалу потихеньку. Спробую от за ці кілька днів, що ми їдемо в Поляну, не тільки попрацювати, але й хоча б десь симптоматично, ситуативно відпочити. Ми приїхали. А що це, що це, це робиться? Що це робиться?
Знімається. І борщ.
І борщик тут. Ми приїхали в Катерину.
Ну що?
Ой, я ще поки не вірю, що ми будемо мати кілька днів відпочинку. Поки в моїй голові ще цього немає. Я думала, що я хочу? Думаю, так. Мені вчора ж недобре було від перевтоми, чесно кажу.
Що ти хочеш?
Думаю, так, тут є чан, тут є сауна. Тут можна піти погуляти. Можливо, діти покатаються чи не покатаються. Що я хочу?
Ну, зараз я не думаю, що ми е, сильно покатаємося, мам.
Дуже сильний був дощ. Та вже весна, весна, Настя, таке.
Ну.
А я думала, думала і придумала, що я хочу.
Що?
Лежати. Лягти, лежати. А ще там є ванна. Можливо, наберу собі ванну.
Ну.
Полежу в ванні, переляжу в ліжко.
Ой, я теж хочу таке.
Туди, сюди, туди, буду перелазити.
Ой, дуже добре, що приїхали. У мене дуже багато робочих питань, бо я все ж таки приїхала по роботі. Але поки я буду працювати з Світланою, яка керівниця готелю, у нас по таборам дуже багато є питань, які треба домовитись, вирішити, порахувати, прикинути, що ми хочемо, що ми можемо, що ми будемо. А мої, а мої поки що будуть відпочивати.
Ну, коротше, багато роботи. Де? Борщик. Сідь, сядь.
Присьоник.
Борщониш, сядь. Утюг. І ліг. Ти хочеш їсти?
Його витошнили в машині.
Їсти? А він так повернув голову. Їсти? Будеш їстоньки, свій корм любимий. Їсти? Мій зайчик. І водичку. Пити будеш водичку? Ой, <laughs> сразу пішов. Да.
Та фоткаю, поки ви ще не навели тут рейвах, я хочу зафіксувати цей момент.
Та я і не буду, це може у Колі буде. А в мене все буде красиво. Це моє, до речі, ліжко.
Окей.
Тому що я сказала, що там зручно скрипку покласти, але мені просто подобається цей вид з вікна.
Вікно.
Да.
Та тут теж вікно, глянь, видно озеро прекрасне.
Та ну й да. А, до речі, тут два телевізора. Один тут, один знизу.
Тут класний вид. Тут поруч є кладовище, це факт. Але тут його не видно.
Да, отам от.
Та воно там є. Але, господи, це життя.
Ну, да.
А тут озера, гори, краса.
Ну, точніше, це кінець життя.
Але частина його невід'ємна. Погнали вниз, давайте щось трошки поїмо, видихнемо і ляжемо.
Ляж.
Оце Настя там зверху знімала в тій кімнаті наше з вами спілкування. Отак ми спустились сюди. Тут невеличкий зал з фальшкамінчиком, але це дуже затишно, гарнесенько. Водичка, поляна тут в пляшечках. Микола вже валяється, ноги на стіл поставив. Голова дитя.
Можна щось смачне?
Тут є холодильник, зараз дам щось смачненьке. Оце сходи, по яким ми піднімалися, отак дун-дун-дун-дун-дун, і виходиш до рецепції. А тут є санвузол, велика ванна, бачите, з душовою, все красиво, гарно. Гарнесенько втомлена я. Жахливо втомлена, чесно кажу, ну просто дуже і дуже. Але спробую трошки відпочити, якщо вийде. Ну, принаймні, я полежу в ліжку з гарним краєвидом, мені не треба мити посуд. Хоча в мене миє мій посуд мама, мама, дякую тобі за це. Я це ціную, я ненавиджу мити посуд. У нас є ще посудомийна машина, слава Богу, але мама все одно туди і заправляє, дістає, хто ж має це зробити. Але не треба паритися прибиранням, не треба щось робити хатніх справ, а можна просто лягти. І це прекрасно. Ідемте покажу, де буду лежати. Ось така спальня, тут телевізор, полички, якісь шафки. Чоловік ходив на балкон. Що там на балконі? Відкриєш на балкон теж? Дивіться, ліжечко. Шафа величезна, до речі, треба речі туди скласти. Ох, оце те, що я люблю найбільше. Гляньте, диванчик. Диванчик. І мій улюблений краєвид.
Озерця. Все журчить, тече красиве. Озерця з форельками. Тут форелева риболовля. І прекрасний краєвид. Зараз ніхто не катається, бо трошки дощем порозбивало гірку. Сьогодні вже не катаються, але сніг є досі. Уявляєте собі? Ось така от красива історія. Дуже класно. Я справді дуже люблю це місце. Не завжди мені тут було легко. Сезон на дванадцять таборів дався мені дуже непросто, повірте, психологічно, фізично і так далі. Але це був такий цінний досвід, це був мій ще один інститут. Тепер я вмію це. І виявилося, що працювати з дітьми – це для мене найбільше задоволення. Парадокс! Але вже як є. А, зараз лягти, а потім працювати, а потім зустрітися з директоркою по організаційним питанням. І, мабуть, просто дати собі спокій. Є в мене подруга хороша, Оля. Розумна жінка. Вона мені весь час кричить, що треба відмахатись від себе, дати собі спокій. Певно, я так і зроблю. А потім вже ми тут будемо ще кілька днів, я вам багато цікавого ще покажу.